Любі друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас новорічна розпаковка подарунків від брендів та що я собі придбала і що мені подарували. Тут також косметичні засоби. Я буду одразу робити макіяж, тому що зараз я нанесла тільки тон на своє обличчя, тому будемо робити мейкап. Новорічний, яскравий, піднімаємо трішки собі настрій. Так, я сподіваюся, вам не заважає моя лампа прямо над головою, я дуже перепрошую. Перше, що мені прислали, просто подивіться, яка неймовірна ялиночка від Sunflower. Яке сьогодні сонечко. <laughs> Аж незвично. Так, вона в горщечку. Покажу вам, дивіться, який класний. Ух ти! У-ля-ля! Це букетик у мене також від Flolux. Дуже красивий. Я дуже вдячна за такий новорічний настрій. Поставлю обов'язково зараз у вазу. Я такого сонечка вже так давно не бачила. Як мені цього не вистачало. Так, Sunflower теж дуже дякую, дуже дякую компаніям флористичним, які підіймають настрій в новорічний час. Окрім цього, вони мені прислали неймовірно пахучу свічечку Hug Me Aroma. <laughs> Як мило. Вона пахне як імбирне печиво, вона пахне корицею, вона пахне такими новорічними спеціями. Я нагадую, що не користуйтеся звичайними свічками, які з парафіну, тому що вони дуже шкідливі, коли вони горять. Використовуйте соєві або кокосові свічечки. Наступний пакетик. Ось він такий трошечки тяжеленький. <laughs> Так, тут у мене кардиган такого сірого кольору, графітового. Я все буду відмічати зразу на екрані. Який він м'якесенький! <laughs> Знаєте, на цю холодну зиму це те, чого мені не вистачало. Я була у магазині Victoria's Secret, і ось у мене тут такий пакетик. Я люблю білизну просту, яку комфортно носити. Я люблю з натуральних тканин, з бавовни. І в Victoria's Secret мені дуже подобається білизна. От знаєте, на кожен день класні варіанти. У мене тут з такою резиночкою просто, ось таким. І ось такі теж прості, без нічого. Ну, тобто, білизна – це завжди класно. Але, окрім цього, я купила собі купальник. Здавалося б, зима, але купальник мені був необхідний, тому що я ходжу в спортзал і там є спа, і там можна купатися в басейні. Собі купальник придбала такий хороший, який підтримує груди, який зручний, якісний і буде добре носитися. Victoria's Secret взагалі, ну, тобто там не всі, далеко не всі товари якісні будуть, але що стосується білизни та купальників, як на мене, у них досить непоганий вибір та якість у них гарна. Ось, у мене ось такий Бюстик, який зав'язується зверху та ззаду. І трусики на зав'язочках. Ось такий зі шнурочками. Ну і плюс ми їдемо з мамою в відпочинок. У нас відпочинок вже оплачений ще раніше, тому ми точно їдемо на Шрі-Ланку. Мені цей купальник пригодиться. У мене буде один купальник. Я в Таїланді в минулому, це навіть ще не в минулому році, <laughs> в минулому сезоні. Я була в Таїланді, в мене був один купальник, і це було абсолютно достатньо, доречно. Я просто його прала з вечора, і зранку в мене вже був сухий купальник. І, до речі, я дуже люблю саме чорну білизну, я не знаю чому, але в мене якийсь фетіш на чорну білизну. Я майже ніколи не купую іншого кольору. Також у мене є бежеве для того, щоб одягати під біле. Tous. У мене від них сережки, ви знаєте, я дуже люблю цей бренд. Він мені подобається, він молодіжний, такий дівчачий. Ось тут така коробочка. І знаєте, коли я отримала цю коробочку, я була просто, не знаю, якась, є щось особливе в цьому, і ви зрозумієте зараз чому. Відкриваємо коробочку. Бажаємо вам магічного Різдва. Дякую, від магазину Tous. Роксолану, вітаємо вас з Різдвом. Нехай це свято приносить вам радість і тепло. Від Tous Ukraine. Дуже-дуже вам дякую. Ось тут подивіться, яка краса. Це брат Михайла. Підставка для прикрас. Ось так вона виглядає. Я дуже тішуся, я знаю, я дуже тішуся. Це, здавалося б, така маленька річ, але вона має свій шарм. Зараз я принесу Михайла для того, щоб познайомити їх. Старший брат, молодший брат. Класно, правда? <laughs> І прикраси. Ну, взагалі так воно задумано. Ось. Ось так. Чик. Тут місця небагато, якраз для такого мінімаліста, як я. <laughs> Напишіть, як вам новий брат у Михайла. Мені дуже подобається. Ну це прямо, знаєте, наче на одному заводі зробили. <laughs> Скоріше так і було. Приїхала мама та сестра моєї близької подруги Маші, і вони мені подарували просто неймовірні сережки. Вони їх купляли в Лондоні, якщо я не помиляюсь, вони самі живуть в Великобританії. Ось, і вони мені подарували ось такі сережки. Ну, на Новий рік, ніби на якісь такі святкові події або для фотосесій обов'язково буду використовувати. Давайте я одразу їх приміряю. Чи дуже прикольне поєднання, коли на мені такий довгий кардиган і такі сережки. Це, звісно, без макіяжу не настільки яскраво, але погодьтеся. Клас. Дуже вдячна за подарунки, от насправді. Я спеціально все це зберігала для того, щоб зробити одне таке велике відео і трішечки і себе порадувати, і все зробити в один момент розпаковку, щоб це було сюрпризом. Прям супер. Добре. І переходимо далі. Мені ще подарували шоколадку, яку я вже успішно трішки надгризла. Шкарпеточки супермилі рожеві, дякую. В минулому влозі я показувала вам цю коробочку від Elen Pro, і я також буду зараз використовувати продукти для свого макіяжу з цієї коробочки. Так, і ще один ось такий яскравий мішечок, який у мене від бренду NYX. Я дуже їх люблю, в них класні підводки, в них класні продукти, помади. От, знаєте, ідеальна середина, якість і хороша ціна. Дуже блискучий пакуночок. Ого! Ого-го! Прикольно. Так як тон я вже нанесла, я буду переходити до рум'ян, я буду переходити до продуктів для очей. Приступаємо, у мене тут всього дуже багато. Рум'яна, які в мене вже колись були, я пам'ятаю, я користувалася ними, вони дуже стійкі, вони дуже пігментовані максимально. Так, і в мене тут є спонжик. Цей продукт наноситься дуже легко, він класно тушується. Я люблю рум'яна, я їх люблю наносити багато. Можна трошечки додати на ніс, ніби морозець мене трошечки наздогнав. Я заповнюю брови, де в мене не вистачає волосків. Я хочу взяти з палетки від Elen Pro. У мене тут є різні палетки. Одну я вже відкрила, <laughs> вона називається Мінімалізм, але тут дуже багато різних крутих відтінків, насправді, які можна використовувати реально в повсякденному житті. І мені подобаються тут блискітки, ось такі я буду використовувати. Ось так на повіки, щоб додати такої святковості образу. Використовувала ці блискітки, і вони добре тримаються. Хоча тут навіть є спеціальний праймер для тіней, я його не використовувала, і навіть без нього все просто супер чудово. Наступним етапом я зроблю, значить, я підведу свою слизову на очах для того, щоб додати ефекту, ніби, знаєте, таких яскравіших вій. З цієї ж червоної коробочки. І трошечки тут профарбую. Вони дуже м'які, дуже пігментовані. Око одразу виглядає виразнішим. Одразу виглядає виразнішим, але це ще не все. Тобто каялом я трішки пропрацювала зону між війки, додала густоти війкам. Наступний етап у мене буде з NYX. Тут дуже класний такий набір, два в одному. Я до кінця не зрозуміла, що саме тут, але по ідеї це підводка, яка два в одному, підводка плюс клей і війки. Я не знаю, якщо це реально зразу підводка клей, це просто геніально. Шайтан-машина, відкривайся! Ось тут ось таких два продукти. Вії тут уже є, я їх, звісно, буду розрізати і приклеїмо разом. Так, одна стрілочка майже готова. Стрілки однозначно вийшли трохи різними. Я відрізатиму приблизно 1/3. Я не знаю, ну воно поки тримається, чи це клей, чи ні, не зрозуміло. Покаже тільки час, тому що, ну, написано вії плюс клей в наборі, підводка. Також додамо буквально трішечки хайлайтеру від NYX. У мене тут Born to Glow.
Буквально маленьку крапельку. Дуже гарно тушується. Легке таке свічення. Помад у мене тут дуже багато, тут і блиски. Дуже навіть подобається ось такий блиск. А він пахне полуничкою. Клас. Все. Дуже приємний. Мені ще дуже сподобався тут ось такий варіант взагалі без кольору, він прозорий, це геніально. І дуже прикольний варіант, ось такий двоколірний. <laughs> Це взагалі я ще такого не бачила. Ну просто неймовірно пахне, хочеться реально з'їсти. Люкс! Розкішно. Дуже легко, буквально стрілочки, буквально вії і все. І ваш макіяж уже дуже святковий. Дуже дякую NYX, дуже дякую Elen Pro. Продукти просто неймовірні. Ви якими любите користуватись більше матовими чи навпаки блискітками. Так, окрім цього, ще в коробочці, що тут ще було? Дуже мила пилочка для нігтів, <laughs> така ось смугаста. Також від NYX тут ще ось така палеточка невелика. Тут теж, до речі, класні носибельні кольори, називається Ultimate. Ось, на кожен день. Я вважаю, що дуже круто, якщо користуватися тінями на постійній основі. І ось такий чорний лайнер для того, щоб робити стрілочки, малювати. Клас. Тьху. Ой, я перепрошую, будьте здорові. <laughs> Я вам бажаю в новому році радості, я бажаю миру кожному, я бажаю вам відчувати душевний спокій, це дуже важливо. І завжди слухайте себе, прислухайтесь до себе, напишіть свій план на наступний рік, намагайтесь допомагати комусь. Всіх цілую, всім па-па!